Доброго дня, шановні глядачі та слухачі! Ми продовжуємо проект нової бібліотеки «Дитина в серці. Огляд дитячої літератури». І сьогодні говоримо про книгу норвезької письменниці Анни Катаріни Вестлі «Марта і бабуся, бабуся і Мортен». Ось така книжечка, вона є в нашій бібліотеці, дуже така яскрава, кольорова, з гарною обкладинкою. Що варто сказати про, власне, письменницю? Письменницю Анну Катаріну Вестлі, її називали свого часу бабуся всієї Норвегії. Саме за цю серію книжок, це не одна книга, є ціла серія книг про бабусю та е, восьмеро дітей. Е, значить, е, е, власне, ця книга, вона розповідає про, е, в ній містяться історії якраз е, про пригоди дітей та бабусі, а також ще тата, мами та вантажівки. Є такі дуже гарні ілюстрації до цієї книги, дуже кольорові. Такі історії, як дівчинка подолала, наприклад, страх темряви, або, наприклад, як бабуся та мама, тата та восьмеро дітей, вони ходили в гори, як вони там відпочивали, і їхні цікаві пригоди, як, наприклад, зайшли на гору, і е, бабуся була у санчатах з малим найменшою, з найменшим хлопчиком, і санчата поїхали з гори, е, різні пригоди, як їх побачили туристи, або, наприклад, як е, вперше з'явився телефон у будинку, і бабуся е, значить, дуже боялася його піднімати, слухавку, і як вона до цього призвичаїлася. Дуже така цікаві, світлі, позитивні історії, веселі, дуже гарний вибір для читання всією родиною, особливо якщо є діти молодшого шкільного віку. Дуже така світла, позитивна книга з яскравими ілюстраціями. Приходьте до нової бібліотеки, замовляйте, беріть, є також ще книги цієї серії. Якщо вам сподобалось це відео, ставте свої лайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі у нових відео. Дякую за увагу!